Вітання всім, це канал Факти LIVE і огляд фронтових новин. Зараз найближчі 15 хвилин ви дізнаєтеся про останні новини на фронті, наслідки останнього удару російської армії по Україні, а також багато іншого цікавого, що має безпосереднє відношення до фронту. Отже, почнемо саме з нічного обстрілу. Близько 40 осередків займання ліквідовували рятувальники ДСНС цієї ночі в 9 регіонах України. Під масованим комбінованим, наголошую, ударом були Київ та Київська область, Житомирщина, Дніпропетровщина, Харківщина, Полтавщина, Хмельниччина, Сумщина та Запоріжжя. Найбільше постраждав Київ. Рятувальники працювали тут на 13 локаціях по всьому місту. Особливо трагічні наслідки в Святошинському районі, там ще знищений багатоквартирний будинок. На зараз тільки там щонайменше 8 загиблих, з них 2 дитини і близько сотні поранених загалом. Цифри можуть зрости, оскільки на зараз, за інформацією рятувальників, під завалами ще можуть знаходитися люди. Найцинічніше в цьому всьому, що ворог продовжує терор мирного населення по всій Україні, причому не тільки в столиці. Були удари по Харкову, там, за словами мера міста Ігоря Терехова, було 24 удари дронами і ракетами, були удари по Дніпропетровщині, по Запоріжжю. І все це, звичайно, цинічно виглядає в контексті того, що Путін називає такі удари абсолютно законними цілями, як це він назвав нещодавно в контексті удару по Сумах, де загинули цивільні, а Путін сказав, що це була абсолютно законна військова ціль. Ну, цей цинізм, звичайно, Кремля, він уже не дивує, він просто викликає таку злість і бажання все-таки помститися за такі речі. Це все одно воєнний злочин, це нічого не змінює, навіть якщо там вірити Путіну в цьому випадку, нічого не змінюється. І ще зверну увагу на таку річ, що буквально от вчора Дональд Трамп вчергове здійснив тиск на Україну, звинувативши президента Володимира Зеленського в тому, що він буцімто тим, що не хоче визнавати офіційно Крим російською територією, гальмує процес переговорів і, відповідно, не хоче миру таким чином, робить висновки Трамп. І от буквально одразу ж вночі цей потужний комбінований удар російської армії. Може бути, це і збіг, звичайно, але щось мало віриться і дуже схоже на те, що Україна опинилася, по суті, між молотом і ковадлом. Тобто, з одного боку тисне Путін зброєю, ударами, терором, з іншого боку тисне Трамп своїми оцими постійними звинуваченнями України, Зеленського, влади української в тому, що вони не хочуть миру, вони затягують процес. Ну і, звісно, в цій ситуації просто Неможливо реагувати абсолютно адекватно на такі речі, тому що за всією логікою єдині, хто зараз гальмує процес, не хоче миру і продовжує війну, це Росія і російська армія, і Путін. Ну, на жаль, у Трампа своя мильна бульбашка, в якій він живе, у нього своя паралельна реальність, і, на жаль, в такому контексті мирні переговори вести досить важко. Далі перейдемо по тому, що, власне, і летіло на Україну цієї ночі по ракетах і що використовував ворог, як вже повідомили повітряні сили Збройних сил України, що ворог застосував як балістичні ракети, так і крилаті, ну і, звісно, шахеди. Повідомляється про 215 загалом цілей противника було зафіксовано в українському небі цієї ночі. І попри спроби от перевантажити такою величезною кількістю ударних засобів, українські захисники неба все-таки цей удар в більшості випадків відбили. От, зокрема, 7 іскандерів з 11 запущених було збито, 31 Х-101 ракету з 37 загалом, 6 калібрів з 12 і 64 дрона зі 145 загалом. Ну, там ми знаємо, відома ситуація, що ледь не половина з них – це оці обманки, які зазвичай локаційно втрачаються абсолютно без жодної шкоди, і їхня головна мета – це просто перевантажити ППО, відволікти увагу на себе таким чином і, відповідно, спробувати завдати найбільшої шкоди українській армії. Ну і повертаючись до іскандерів, тут варто сказати, що 7 збитих іскандерів – це дуже потужний результат, тому що збивати іскандери дуже важко, їх фактично може збивати тільки Петріот, і навіть за наявності Петріотів збити всі іскандери нереально, тим більше цієї ночі вони летіли з дуже невеликим проміжком, фактично в кілька десятків секунд і одночасно. Тобто це такий своєрідний рій ракет, який летів, і, відповідно, збити всі просто неможливо. І це розуміє, на жаль, Росія, і тому саме от такі методи завдавання ударів вона використовує. Ну, від статистики збитих ракет до статистики вбитих росіян перейдемо далі, а саме 1060 осіб із російської армії за минулу добу ліквідували Сили оборони України. Також знищили 3 танки, 5 бойових броньованих машин, 49 артилерійських систем і, серед іншого, 134 автомобільні техніки окупанта. Як бачимо, втрати росіян після цього великоднього перемир'я, яке як таке і не було, по суті, і не виконувалося Росією, але тим не менш там втрати були меншими. І от після цього 3 останні дні вийшли стабільно на оцю позначку понад 1000 ліквідованих росіян за добу. Це говорить про те, що темпи наступу російської армії, вони зберігаються, тобто немає ніяких навіть спроб щось десь погратися в мир, як намагається Путін, хоча б для того, щоб це довести Трампу, очевидно. Все частіше і частіше звертаємо увагу на іншу цифру, російська армія втрачає великій кількості артилерійські системи. Причин цьому є кілька. Одна з них – це те, що Росія почала все більше використовувати досить застарілі артилерійські системи, дальність яких значно менша, ніж у сучасних чи більш сучасних, хоча б там часів 80-х років і так далі. Відповідно, вона просто таки в цьому випадку програє контрбатарейну боротьбу українським артилеристам, які мають більшу дальність, більш сучасну артилерію. Ну і не забуваємо про всюдисущі українські FPV-дрони, які і вистежують, і знищують досить багато ворожої арти. Тому от саме такі цифри, саме такі втрати. Причому вони абсолютно незалежні і від того, чи це причіпна артилерія, чи це самохідна артилерія. Абсолютно, ну, по суті, байдуже. Єдине, що самохідна вимагає все-таки більше оперативності. Перейдемо до ситуації на фронті. Загалом там за минулу добу було 168 боєзіткнень. Як і надалі, найбільше цих боєзіткнень фіксується на Покровському напрямку. За добу там українські захисники зупинили 56 штурмових дій росіян. На Торецькому таких атак було 25, на Лиманському 20 разів атакували. На Новопавлівському напрямку противник здійснив 15 атак і на Сіверському 12. Це, звісно, не всі напрямки, але це найгарячіші, там, де росіяни найбільше просуваються, і це очевидно, що якихось цілей стратегічних чи тактичних російська армія не змінила. Відповідно, продовжує оцю спробу захопити Часів Яр, захопити Торецьк, захопити Покровськ. І таким чином, захоплюючи Часів Яр, вийти до Костянтинівки, першого такого великого населеного пункту от в цій агломерації, яка лишилася під контролем української влади в Донецькій області. І таким чином, взявши Покровськ, перерізати оцей великий шлях, який йде на Костянтинівку, на Мирноград з Павлоградом. Тобто цілі не змінюються, і таким чином Це продовжується. При цьому просування ворога, варто зазначити, що все-таки є, але вони фактично мізерні. Це 1,5-2 кілометри квадратних на добу. Враховуючи, скільки витрачається на оці мізерні просування техніки, живої сили, це просто невиправдані втрати. Тобто такі територіальні здобутки абсолютно нелогічні, враховуючи, скільки росіян втрачається в цих постійних штурмах. Ну, як відомо, Кремль за ціною не постоїть, і росіяни продовжують гинути за Путіна у цій війні і от на цьому напрямку. Зокрема, окремо скажу про південний напрямок, там все більш-менш порівняно з Покровським, звичайно, спокійніше, але тим не менше помічається така тенденція, що от починаючи з цього перемир'я великоднього, ворог перекинув з Криму в Запорізьку область досить багато техніки, живої сили, і тому Сили оборони України очікують якраз активізації штурмових дій от саме на цьому напрямку. Йдеться про Гуляйпільський, Оріхівський напрямок, про Новопавлівський напрямок. І таким чином збільшення штурмових груп все-таки фіксується, тобто є якесь накопичення сил, хоча вона ще не настільки, це угрупування досить велике для того, щоб здійснити якісь серйозні просування, але тим не менш для от таких от невеликих атак невеликими групами, які вони вже використовують і на Покровському напрямку, на інших напрямках, і таким чином відволікти увагу на себе цілком можливо. От про це розповів якраз речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. І тут є теж момент того, що Україні потрібно бути готовими. Я думаю, в Генштабі ЗСУ до цього готові і враховують такі моменти, тому будемо сподіватися, що всі плани росіян, вони от промацування української оборони в різних місцях, грубо кажучи, де вийде прорватися, вони все-таки зазнають невдач. Ну і про невдачу головну останніх днів в РФ безпосередньо це арсенал, 51-й арсенал ГРАУ, який в Володимирській області поблизу міста Киржач продовжує палати. Причому за наявних от відео фіксації самого вибуху, оцей гриб, який бачили, він абсолютно не ядерний, але з точки зору якраз конвенційної зброї він свідчить про те, що цей характер вибуху такий більше схожий на детонацію ракет із твердим паливом зенітних, балістичних, реактивних снарядів до систем залпового вогню. Тобто це все ті «Іскандери», це С-300, С-400, це кінжали, гради, смерчі, урагани і багато всього іншого. І ось це воно все вибухнуло. І більше того, є інформація, що там щонайменше 100 тисяч тонн боєприпасів перебувало на той момент на цьому арсеналі, кажуть, ще складі. Ну, все-таки склад – це більш такий менший масштаб, а це саме арсенал, там 3,5 кілометри квадратних територій, тобто це досить велика споруда і багато різних там місць для зберігання боєприпасів, але подейкують, що деякі з них лежали просто неба. Теж списуємо це на прекрасне російське роздолбайство, яке воно в нашому випадку дуже навіть нам на руку. І є свідчення NASA Firms, які стежать за пожежами, які відбуваються на всій планеті Земля. Так от саме в цьому місці індикація цих пожеж розходиться фактично по всій території складу. Тобто горить, палає і вибухає там абсолютно все, що робимо висновок, що ну, фактично на цьому складі вже нічого не лишилося. І тут, звичайно, питання, а хто ж це зробив? Версій є кілька. Офіційна версія російської Міноборони, що вибух стався через пожежу з недотримання техніки безпеки. Ну, ми знаємо ці звички російських армійців курити куди не попало. От, можливо, в цьому випадку справді спрацювала ця істина. Єдине, що Міноборони Росії завжди ладне казати, що це їхня провина, це friendly fire, там, збиття власних літаків, як було за 50, які збила Україна, але Росія не хотіла просто визнавати навіть, що Україна може збивати їхні літаки дальньої радіолокаційної дії. Так, можливо, і тут така сама історія. Ну і друга версія – це, звісно, українські дрони, які долітають досить далеко вглиб. Але тут є один момент, що цей склад, він перебуває в Володимирській області за 60 кілометрів від Москви і фактично знаходиться за Москвою. Тобто він фактично прикритий цим великим містом, яке, в свою чергу, досить непогано укріплено системою ППО. Ви знаєте, що намагається якось Путін хоча б в Москві дбати про те, щоб прилітало поменше. І таким чином, щоб долетіти до оцього от Киржача, там потрібно насправді або досить великий зробити гак через північ, або через південь, тобто облетіти цю Москву, що, в принципі, можливо, втім, це досить сильно впливає на відстань, яку можуть подолати ці українські дрони.
Хоча, з іншого боку, ми знаємо випадки, коли вони пролітали більше 100 кілометрів, а от до Киржача там щось близько 800. Так що, якщо додати, можливо, така версія теж має право на життя. В будь-якому разі дочекаємося офіційної заяви українського генштабу, чи все-таки справа це українських дронів. А от про приліт українських дронів до Єлабуги, власне, підтвердження вже маємо. Вчора Генштаб підтвердив, що був удар по Єлабузькому району Республіки Татарстан Російської Федерації. Було вражено завод з виробництва ударних безпілотників на території РФ на відстані понад 1000 кілометрів від державного кордону України. Здійснено вогневі ураження виробництва ударних дронів «Герань», «Шахед». Ну, всіх ми прекрасно знаємо, саме ті, які кошмарять Україну фактично кожної ночі. Відстань, от про те, що ми перед цим говорили, відстань 1000 кілометрів, насправді вже для українських дронів це не є проблемою. Не вперше вже в Єлабугу залітають українські дрони, вже були удари по цій локації, де виготовляють шахеди. І очевидно, що тут, можливо, більш сильний удар, тому що звітують про близько 10 українських дронів, які могли туди долетіти і завдати відповідного удару. Ну і будемо згадувати, що в 2025 році росіяни якраз на цьому заводі планували виготовити до 10 тисяч шахедів і від 15 тисяч дронів-імітаторів. Ну, будемо сподіватися, що ось цей удар українських дронів трохи зменшить цю статистику з виробництва шахедів, і, звісно, це позначиться і на зменшенні ударів по українській території. Трохи вже, якщо ми заговорили про Москву, згадаємо про вірного вусаня Володимира Путіна Дмитрія Піскова. Він заявив от буквально вчора, що Росія не має територіальних претензій до країн Балтії. Хоча, як сказав він, там проживають росіяни, інтереси яких постійно порушуються. Ну, знайома пісня, ми це вже чули стосовно України, стосовно Донбасу, стосовно Криму. І саме тому не варто вірити Піскову. От чому найголовніша теза його заяви. Що б він не казав, що б він не стверджував, він або Лавров, або сам Путін, це може мати абсолютно протилежне значення. Тому що Вони завжди брешуть. Це просто аксіома. І тут я думаю, що і в Ризі, і в Вільнюсі, і в Талліні це все прекрасно розуміють і продовжують готуватися до того, що Росія може напасти на ці країни. Ми знаємо, вони і збільшують витрати на армію, вони дбають про безпеку своїх кордонів, допомагають Україні. До речі, це теж дуже важливо, тому що фактично зараз російська армія зосереджена вся на Україні. І чим довше вона буде знекровлюватися в Україні, тим буде спокійніше у країнах Балтії, зокрема. А, звичайно, це погана історія сподіватися, що це буде все довго. Ми сподіваємося, що все-таки історія з цією війною, вона прийде до свого логічного завершення якнайшвидше і прийде не в вигляді капітуляції України, як вимагають, до речі, в Білому домі фактично від Зеленського, а у вигляді справедливого і міцного миру, і надійного, з гарантіями від західних країн. Ну і наостанок, щоб не закінчувати на Піскові, така цікава інформація з Росії про, скажімо так, наших у лігві ворога. В Приморському краї Росії місцевий 73-річний дідусь системно катує своїх сусідів, вмикаючи на колонці гімн України. Ті шаленіють з люті, проклинають його, ображають, на що він їм з посмішкою відповідає, що любить Україну і каже «Слава Україні», за що йому погрожують поліцію. От, до речі, місцеві телеграм-канали жаліються, що цим славним він катує не лише це село, а періодично, коли, скажімо так, ситуація напружується, він виїжджає з цього села, але переїжджає в інше, де продовжує робити свої патріотичні, безумовно, дії, прославляти Україну, висловлювати свою думку в ставленні до України, вмикати гімн сусідам. Це теж, я вважаю, дуже правильно. Можливо, навіть варто було б якийсь організувати збір для цього дідуся на більш потужну колонку, з якою буде чути багатьом мешканцям гімн України. Ну і, зрештою, росіянам вже час вивчити, що коли кажуть «Слава Україні», треба не поліції погрожувати, а казати «Героям слава». Тож на цьому закінчуємо. До нових зустрічей в наших ефірах. Побачимось.